Подивитися на звірства росіян власними очима. Президента Бразилії запросили в Україну після його скандальних заяв про те, що нібито розв'язати війну було рішенням двох країн. Луїс Інасіо Лула да Сілва також звинуватив російського диктатора Владіміра Путіна і президента України Володимира Зеленського у відсутності ініціатив для припинення війни. У Міністерстві закордонних справ нашої держави відреагували на такі цинічні заяви бразильського очільника держави. Там йому запропонували відвідати розбомблені українські міста, щоб зрозуміти справжню сутність війни. В українському ем зе ес зазначили, що українці більш ніж будь-хто в світі прагнуть завершення російської агресії, але не на умовах Московії. Україну не потрібно ні в чому переконувати, адже війна ведеться на українській території, наголосили в ем зе ес. Нагадаємо, що президент Бразилії Луїс Інасіо Лула да Сілва неодноразово робив скандальні заяви щодо російсько-української війни. На початку квітня Сілва пропонував Україні відмовитися від Криму, щоб припинити війну. Таку заяву він зробив на тлі візиту очільника російського ем зе ес Сергія Лаврова до Бразилії. Також бразильського президента звинувачували у надмірній дружбі з очільником Кремля Владіміром Путіним.